Маємо в продажу Volvo XC60, 22 рік, автомобіль після тест-драйву, так як отримали вже нову машину на тест-драйв. Ця буде реалізовуватися. Машина 22 рік, дизель 235 кінських сил, з Polestar 258 кінських сил, це B5, м'який гібрид. Саме потужний дизельний двигун, який може бути на даний момент. Всі системи безпеки, чорний колір, 19 колеса, пороги вже встановлені, вже встановлений Polestar на автомобіль, камери 360, також радар адаптивного круїз-контроля тут, передні, задні, бічні парктроніки, автоматичне дальнє світло, безключовий на всіх дверях. Ось так виглядає автомобіль з порогами, м'який гібрид, сучасна мультимедіа, захист заднього бамперу, аксесуар наклеєний вже. Машина зі шкірою Nappa кремового кольору, чорна стеля, підігрів задніх сидінь, підігрів передніх сидінь, всі електрорегулювання, подовження сідушки, регулювання зони попереку, регулювання бічної підтримки, пам'ять сидінь водія, пам'ять сидінь пасажира, преміальна музика Harman Kardon, підігрів керма, підігрів лобового скла, також пам'ять у пасажира, оздоблення деревом, натуральний шпон, кришталева ручка КПП, запуск кнопкою, електромеханічний ручник, бездротова зарядка, мультимедіа на базі Android, Google карти завжди актуальні, керування автомобілем дистанційно через додаток, безрамкове дзеркало з автозатемненням, зовнішні дзеркала також з автозатемненням, є моніторинг сліпих зон, екстрене гальмування, коли рухаєтесь вперед, коли рухаєтесь назад. Вартість авто, до речі, коли воно було нове, 65 тисяч євро, плюс Polestar 1000 євро, плюс пороги 1500 євро. Вартість авто зараз 52 тисячі євро, дуже серйозна вигода. В гарній комплектації автомобіль по факту почав використовуватися і приїхав в Україну в лютому 2023 року, а гарантія на автомобіль до лютого 2025 року, тобто ще півроку маємо гарантії.
Хто шукає цікаву цілу машину, абсолютно без жодного пошкодження. Зараз, до речі, пройдусь ще прибором, щоб всі могли розуміти, що машина абсолютно ціла. Тут керування адаптивним круїзом, Pilot Assistance, керування мультимедіа, повністю електронна приборка, саме остання генерація мультимедіа, м'який гібрид, стоїть літій-іонна батарея 48 вольтова, яка допомагає при старті, при прискореннях, додає додаткових 10 кВт електродвигун. І з прибором перевірю також, що машина абсолютно ціла, без пошкоджень. 140, 150. Тут, можливо, пластик, кстати. Да, тут пластикова накладка. Також пластик, бампер пластиковий. 140, 160, 131, 137, 133, 162, капот і крила алюмінієві. 157. Все ціленьке, без жодних пошкоджень. Насправді навіть диски без нарікань. 168. Стан колес, літня гума. Пробіг автомобіля всього 6200 км. Дуже маленький пробіг. Кришка багажника з електроприводом. Є можливість відкривати безконтактно з махом ноги, є докатка, акумулятор літій-іонний для м'якого гібрида і тут же схований акумулятор 12 вольтовий. Ще покажу колеса всі. Ось в такому стані. Кому цікава машина, приїдьте, заберіть, VIN-код покажу. 23 модельний рік, виготовлена в грудні 22-го. У нас камери 360, можна будь-яку включити окремо. У нас підігрів, у нас вентиляція, сидінь водія, пасажира, CarPlay, додатки, які вам потрібно, встановлювати. YouTube вже передвстановлено. Є можливість керувати автомобілем дистанційно, відслідковується якість повітря ззовні.
Тобто машина показує, яка пильця в повітрі, які шкідливі є бардачок. Ось така машина. Кому цікаво, в описі будуть контакти. Звертайтеся. Машина офіційного дилера Volvo в Одесі на Грушевського 39/3. Ласкаво просимо.